Ми вітання, шановні глядачі. В ефірі телекомпанії «Круг», програма «Гість студії». Сьогодні герой нашої програми Василь Чорнолуцький, депутат Одеської обласної ради, голова Білгород-Дністровської райдержадміністрації. Василь Павлович, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Доброго дня.
А одразу почнемо з новин, з приємних новин. Коли ми готувалися до програми, ви розповідали про те, що у вашому районі сьогодні почали використовувати енергозберігаючі технології, новітні технології. Це дуже цікаво, це дуже корисно. Розкажіть про це, будь ласка, детальніше.
Дійсно, ми почали використовувати новітні енергозберігаючі технології, але не сьогодні, як ви кажете, а трошечки раніше ми їх розпочали заводити в район у минулому році. Це декілька проєктів, це проєкти оновлення наших котелень бюджетних установ. Коли ми взяли, подивилися, що в сорока трьох школах із сорока трьох котелень двадцять п'ять котелень шістдесят дев'ятого, сімдесятого, сімдесят першого, сімдесят другого року будівництва, і там уже практично вони не гріють, воно все закипіло і немає ніяких результатів по опаленню приміщень. Ми зрозуміли, треба переходити на щось інше. І тому з допомогою губернатора в нашому районі було започатковано проект модульних котелень і котелень на альтернативному паливі. Альтернативне паливо – це пелети, брикети, які робляться з відходів виробництва, uh-huh. з соломи, обрізків винограду, якихось залишків лісового виробництва, гілки, листя, все, що залишалось колись в лісі, воно робиться і поставляється ці пелети. Но саме головне, що це котли нового покоління, в яких коефіцієнт корисної дії за вісімдесят відсотків, а в старих котлах був сорок п'ять сорок шість до п'ятдесяти не дотягував, це коефіцієнт використання тепла з того палива, яке спалюється. І тому в цьому плані ми вже маємо шість модульних котелень і біля десяти котлів на альтернативному паливі. Модульна котельна – це десь як півзалізни-, півзалізничного вагону модуль такий, будиночок, в якому котел стоїть в чотири-п'ять разів менший по величині від того, який стояв раніше в тих величезних котельнях, але тепла дає в два рази більше. Це проєкт, який в цьому році ми продовжували, і в наступному році ми його завершимо. Приємно, що самі потужні, не потужні, самі найлютіші морози в минулому році, в лютому, минулої зими, в лютому місяці, ці котельні забезпечили вісімнадцять, дев'ятнадцять до двадцяти градусів те, що треба в приміщенні, спокійно. Тим паче, що автоматика стоїть і програма задається, Все на автоматі працює. Це таке враження своє вам передаю, то що дуже приємно бачити, що є конкретне зрушення в цьому плані. І десь, мабуть, не тільки це районного рівня, а державного рівня, стратегічного значення. У нас є об'єкт, який запрацював на район, на Бессарабію, на Одещину і на країну. Це сонячна електростанція, яка вже запущена в дію і експлуатується на території Старокозацької сільської ради. І енергію сонця перетворює в електричну і помаленьку додає потужності в електричні мережі Бессарабії. У нас завжди там була проблема, тому що колись в старі часи Бессарабія була, ну, на русском языке запитана була з Молдови по електроенергії.
Угу.
Молдова брала на рівні, е, да, на рівні півночі Придністров'я через Могилів-Подільський з України електричну енергію, а тут повинна була передавати в Бессарабію.
Придністров'я, так?
Ну, мабуть, їй самій не вистачає, і ми завжди взимку маємо сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять вольт в мережах, коли й холодильники не працювали. Сьогодні електростанція в Старокозачому працює сорок мегаватт, щоб люди розуміли, що таке сорок мегаватт, це електростанція, яка може при самих пікових навантаженнях, нагрузках забезпечувати таких два райони, яким є наш район. Це добре. І саме головне, що після цього вже забуваються сваї в селі Залізничне Болградського району, це наступна станція, потім в Арцизькому районі, потім в Ренійському і в Кілійському. До дві тисячі чотирнадцятого року п'ять таких електричних станцій знімуть повністю проблему енергозабезпечення Бессарабії. Це дійсно проєкт стратегічної ваги є. І сьогодні ми перші, які отримали більше мільярда гривень інвестицій. Сьогодні сільська рада за рахунок інвесторів вирішує ряд соціальних питань, облаштування дитячих садків, ремонт, облаштування доріг, дитячих майданчиків. Приємно працювати з такими інвесторами, які зайшли півтора року назад, сказали, що їм треба. Ми виконали свої зобов'язання, видали їм землю, погодили всі, всю проєктно-кошторисну документацію, допомогли в чому могли, і на сьогоднішній день є результат цієї співпраці.
Мені здається, що використання сонячної енергії у електропостачанні для України, для України це просто космос. Адже раніше ми їздили світом і бачили, як в інших країнах це використовується, і лише відчували заздрість, так? А в Росії казали, чому в Одесі, наприклад, в Одеському регіоні не використовують сонце, адже у нас доволі таки багато сонячних днів.
Ми колись жили в дуже багатій країні, де електроенергія коштувала чотири копійки, балон газу три рублі і все інше копійки коштувало. Ми не навчилися економити, зберігати тепло, заклеювати вікна, десь ну, ліквідовувати протяги, сквозняки. Ми не робили цього, ми до цього не звикли. Ми гріли землю, труби не утеплені, в землі лежать, гріють траншею, сніг розтає, і так і видно, доріжка біжить, чи то по Одесі, чи по Білгороду, чи ще десь. Ми цьому були не навчені.
Але запаси корисних копалин закінчуються, а раз вони закінчуються, вони дорожчають. Газ, все дорожчає, нафта дорожчає і, і так далі. І його може там на сто, на сто п'ятдесят років, інші кажуть, ще на сто може років вистачить, а потім вже все. І країни, які з цим зіткнулись, вони почали шукати альтернативні джерела. І альтернативне джерело, одне з таких є сонце, ми його використовуємо, це перспектива для нашої держави, і перші кроки, які ми робимо, це перші кроки. Далі це вже буде джерело енергії, яке буде постійно збільшувати свою питому вагу в цілому в забезпеченні держави. Ну і енергія цих всіх речей, як, про які я розповідаю. Коли мені колись сказали, що Японія використовує деревину на сто п'ять відсотків, я не зрозумів, як можна щось використати на сто п'ять відсотків, коли я знаю, що можна тільки на сто. Кажуть, дуже просто, від стандартів, по яких працював весь світ і використовував деревину на сто відсотків, то Японія використовувала і коріння, і листя, і все, і в неї виходило на сто п'ять відсотків. І тому ми вчимо сьогодні і гілки, які колись залишались в лісі, і листя використовувати, робити ті пілети, вони набагато дешевші, виходити з тої енергетичної залежності, коли нас тою газовою дубіною б'ють і пробують нагнути і на коліна поставити. Ну, я б хотів сказати одеською мовою «не дождетесь». Ще рік, два, три, і Україна буде енергетично незалежною державою. Віктор Федорович Янукович, коли був на зустрічі в Одесі, три тижні назад він сказав в Одесі, і вчора по телебаченню підтвердили, він сказав в Запоріжжі, що вже працює проект з китайськими інвестиціями, три з половиною мільярди інвестицій в Донбасі, де будуть робити е, газ з вугілля. І два таких підприємства в Луганській області, мабуть, ще три буде десь в Донецькій області побудовано. Абсолютно, ну, для нас неймовірно, що з вугілля прямо в шахті, не видобуваючи вугілля на гора, можна перетворювати його на газ. І це ми робимо. І робимо конкретно. Запитали, а чому ви про це не казали, коли були в Китаї? А він домовився два роки назад, коли був в Китаї в десятому році про цей проект. Віктор Федорович каже, тому що я не люблю казати наперед. А от уже почали робити перші кроки, почали фундаменти будувати цих заводів. Я про це кажу. Я подивився, мені просто, ну, було приємно слухати президента, що якраз підкреслює конструктив своїх дій, але не якусь лишню таку надмірну говорильню. І ми маємо чим похвалитись також.
<laughs> Не кажи гоп, поки не перескочиш, так?
Не перескочиш, так.
Вже перескочила, як я розумію.
Звичайно.
А ще цікаво щодо спалювання різноманітних відходів та деревини, про що ви говорили. А в Одесі є така проблема, коли є старі дерева, які вже майже падають, і для того, щоб їх зрубати, спиляти, потрібно платити немалі кошти зелентресту. Чи є така проблема в Білгород-Дністровському? Звичайні громадяни, пересічні громадяни, вони дивуються, адже ця ж деревина, вона може йти на те ж саме опалення. А іноді спилюють гілки, і вони теж кілька днів лежать просто так на землі, на тротуарах, нікому не потрібні. Чи у вас є таке в районі?
Ну, е, В районі є доволі багато дерев, які сухі, мабуть, їх треба було спилювати, їх спилюють. Але я думаю, що в сільських радах таких проблем немає, тому що там є де використовувати цю деревину, там є де її спалити і щось з нею зробити. Можливо, в місті цього немає. Але в місті, якщо порахувати, мабуть, доволі багато таких дерев, такої деревини можна було б її щось з нею робити і пропонувати сільським споживачам. Ну, я скажу про наші проблеми. Ми ними займаємося. На сьогоднішній день ці пілети і брикети ми завозимо з Чернігівської області, завозимо з інших областей. Не ми, а завозить інвестор. У нас інвестор поставив котельні, і ми в нього, в чому у нас плюс цих всіх проєктів, що ми не возимо вугілля, ми не переживаємо, що в цьому вугіллі нам привезуть піввагона щебня, землі, ще щось. Заплатили кошти. Ми всім, всі бюджетні установи забезпечуємо вугілля, яке вартує більше семи мільйонів. А потім дивишся, чи в тому, чи в іншому вагоні землі багато, вугілля немає, щебень підсовують, яке не горить. І тоді вважаєш, що заплатив кошти на, за, на якусь кількість землі. Тут ми платимо за тепло по лічильнику, так як в Одесі роблять. В сільській місцевості, в наших школах стоять лічильники, ми платимо за тепло і нас нічого не цікавить. Інвестори завозять ці ж брикети, пілети і так далі. Зараз ми їм виділяємо ділянки в двох місцях в нашому районі, де вони будуть ставити своє обладнання і будуть переробляти відходи винограду, солому, то бадилля соняшнику і все, що горить, в ці пілети і брикети, воно буде дешевше, далеко не треба буде возити, буде ще дешевше наше тепло. І, звичайно, це е, спутник головного проекту, який повинен працювати в нас. Так що дерева треба різати сухі, ті, що ростуть, не різати, бо є такі, що бажають зрізати іноді те, що не всохло, щоб uh-huh. десь використати його на паливо. Тому, щоб менше різали дерева, ми будемо використовувати на паливо те, що можна використати.
Те, що треба різати, будемо різати безкоштовно, так?
Ну, звичайно.
<laughs> Сухе. Василь Павлович, дуже дякуємо за участь в нашій програмі. На жаль, час нашої програми вже сплинув. Бажаю вам успіхів і ваш досвід такого використання енергозберігаючих технологій, новітніх технологій, хай буде запозичено і в інших область, в інших областях, в інших районах Одещини.
Дякую. Спасибі.
Шановні, дякуємо за увагу. В ефірі була програма «Гість студії». Героєм нашої програми був Василь Чорнолуцький, депутат Одеської обласної ради, голова Білгород-Дністровської районної державної адміністрації. Хай щастить!